Ну що, шановні панове, у нас сьогодні, можна так сказати, святковий день. Якби ще хтось здох там в цей день, так як це трапилося в вісімдесят другому році десятого числа листопада, саме з тих, то взагалі був би дуже святковий. А святковий він у нас, тому що ми сьогодні починаємо сезон з криптології нашого семінару. І сьогодні у нас доповідач Маркіян Сулим, прошу. Значить, він тему доповіді скаже. Цікава тема. Ми послухаємо, що буде. Прошу, Маркіян.
Я сьогодні хочу розказати про структуру і криптоаналіз шифру A E S, який заважає чесним хакерам читати ваші повідомлення. Давайте трішки почнемо з історії. Так як шифр D E S п'ятдесят шість вже зламали на той момент, дуже мало ключів, і він був вразливий до деяких атак, таких як диференційний аналіз. НІСТ е, зробив конкурс і по всьому світу не закритий, не так, як було з D E S, де був закритий конкурс і тільки ті, ті криптологи, математики могли розробляти цей шифр. А так, то всі, хто охочі, зі всього світу могли поділитися своїми розробками. І після, після п'ятнадцяти, після двох раундів е, протистояння в двохтисячному році ці два джентльмени виграли проти чотирнадцяти інших учасників. Знайомтеся, Вінсент і Джон. Вони запропонували модель, яку взяли пер-, перші прізвища свої і розробили модель. Вона виграла, і в дві тисячі першому році її взяли на озброєння. Але перед тим, як говорити про те, як, як воно шифрується, нам потрібно е, углубитися трішки в математичні основи і з чим працює цей шифр. Е, так. Ми працюємо в скінченному полі G F два в восьмому степені. G F два означає, що у нас є тільки два елементи, нуль і один, що якраз є бітами для, для зручності записання і роботи в комп'ютері.
Це поле, це поле Галуа, так?
А так, так, так. А два в восьмому – це розширення, так, що ми працюємо з е, З шістнадцятьма байтами, якщо не так, шістнадцятьма байтами. І от. Е, але як нам додавати і множити ці біти? Отут якраз операція додавання. Ми беремо просто і поелементно ксоримо. Як отут на прикладі, ксор це така операція, коли у нас є два однакові елементи, наприклад, нуль, нуль і один і один, то у нас виходить нуль, а коли є два різні, то виходить один. Ну, можна сказати, додавання по модулю два. Але як множити? Ми, коли множимо, працюємо не з таким записом, а записом поліному. Тобто ми записуємо ось це в поліном для зручності. І вже при множенні ми тупо множимо, якби ми множили звичайні вирази в дужках. І, ну, і замість додавання ксор. Однаковий елемент у нас взаємознищується і лишається таке. Але ми ж працюємо в полі G F два вісім, і в нас тут виходять такі елементи, як ікс в тринадцятому, ікс в одинадцятому. Нам їм треба якось, ну, як, якось від них їх збагрити. Тому ми беремо по модулю незвідного полінома, ось як ви бачите на слайді. Ми беремо по модулю і отримуємо вже готовий результат примноження. Цей поліном незвідний, що це означає? Якщо хтось про...
Маркіяне, там, перепрошую, там степені, так?
Так.
Ага.
Це тобто... Дивіться. Так, ми записуємо от справа, бачите одиничку, ми записуємо як один. Оцю другу одиничку як х, нулі ми пропускаємо, записуємо це як х в п'ятому степені. Ну, це для, ну, звичайний поліном. Е, такий...
Ще таке питання, що мається на увазі по модулю незвідного поліному?
От, я якраз це і хотів пояснити.
Що таке незвідний поліном?
Незвідний поліном — це такий поліном, який ми не можемо розкласти на простіші. Це от як аналог простих чисел. Е, якщо хтось працював з шифром Гіла або афінними шифрами, там от якраз була проблема з англійським чи українським алфавітом, що вони в нас були не, ну, непрості. І якщо в нас були якісь е, матриця виходила, детермінант матриці виходив взаємопростий з модулем, не було оберненого. А якраз цей незвідний поліном забезпечує оберненість всіх елементів.
Обернений відносно множення.
Так. Ну, інакше би це було не поле, а кільце. Е, так, тепер перейдемо до структури A E S. Це в нас і ітеративний блоковий шифр. Що це означає? Блоковий шифр — це означає, що ми працюємо з блоками певної довжини. Ми розбиваємо повідомлення на блоки і з ними працюємо. Ітеративний — це те, що ми певну кількість раундів ітеруємо по блоку певними трансформаціями. Про трансформації ми поговоримо е, трішки пізніше. От. Тут якраз розказано про те, як ми ділимо на блоки. Е, а оцю для шифрування ми робимо матрицю, матрицю чотири на чотири з тих шістнадцяти байтів. А проміжний результат між трансформаціями, між раундами називається state. Ось тут якраз от про раунди. Е, раунди рахуються, тоді ще не було як стандартизації, скільки раундів для якої певної довжини ключа. Тому в цій є формула, по якій можна порахувати. Для чого, ну, для чого взагалі певна кількість раундів для певної довжини ключа? Для того, щоб забезпечувати якраз дифузію, перемішування, ну, щоб не можна було зламати це через диференційний криптоаналіз чи лінійний. Тепер ми от тут якраз як проходять раунди. В сто двадцять, сто двадцять вісім у нас є десять раундів. З першого по дев'ятий раунд ми виконуємо отакі операції, а останній ми не додаємо раундовий ключ. Тепер про найцікавіше і як, в принципі, цей шифр, ця модель забезпечує захист. Е, зараз поговоримо про трансформації. От. Операція SubBytes. Вона доволі проста. Ми беремо от якраз матрицю state і заміняємо на елемент з S-box. Як формується S-box, це доволі цікава тема, поговоримо трохи, трішки згодом. От, е, що воно забезпечує? Для чого це взагалі зміняти? Для того, щоб забезпечити нелінійність. Тому що пермутація — це нелінійна операція, і ми убезпечуємося від лінійних атак. Е, не, не, перепрошую, не лінійних, а е, та лінійних. Так, далі у нас операція Shift Rows. Е, теж доволі проста, елегантна. Ми е, зміщуємо е, в рядки матриці в, вліво. Перший блок ми зводимо на нуль, перший рядок ми зводимо на нуль, другий на один і, і так далі. Чому так вибрано? Тому що е, у нас більше варіантів, в принципі, як водити нема. І це доволі просто пояснити комп'ютеру. Також воно забезпечує Е, дифузію, так як ми перемішуємо повідомлення, в нас вихід кількох, у нас вихід відрізняє, ну, якщо ми змінимо один байт в повідомленні, у нас вихід відрізняється. І тут так кардинально відрізняється. Це от якраз захист від диференційних атак. Далі у нас операція Mix Columns.
Ще можна таке питання, а що ти розумієш під диференційною атакою?
Е, про криптоаналіз буде згодом, але от диференційний, там загальна ідея яка?
А.
Нам потрібно, от у нас є повідомлення розшифроване, ми його зашифровуємо, отримуємо певний якийсь вивід. Потім беремо те саме повідомлення, міняємо один байт, один біт навіть, і дивимося на вивід. І оці якраз диференціали, як вони змінюються, дозволяють зменшувати кількість ключів. І це от була проблема D E S через те, що в них S-блоки, так як це була закрита розробка, в них S-блоки були побудовані неправильно. А в цій моделі воно не практично, вони математично це довели. Ну, про, про, про принцип математику того всього, чому, чому і як забезпечується безпека цього шифру, ну, це буде окремо. А, Mix Columns. На, ну, рядки ми вже перемішали, тепер треба і стовпці. Е, є певно, ми беремо стовпець і множимо на матрицю, теж матрицю D-box, яка побудована таким чином, її побудували експериментально, е, для того, щоб забезпечити дифузію. Як, ну, як вони це рахували? Там от три, три, от, три от основні, то це безпека, щоб воно швидко виконувалося. Ну і була велика гемінгова вага. Тобто ми беремо повід... беремо повідомлення до перемішування і після, і дивимося на гемінгову вагу, це кількість нульових байтів. Додаємо з тих, що було спочатку, і отримуємо це число. Для A E S воно п'ять, ну це в принципі максимум, який вони, максимум, який може бути, і вони його досягли. Оце про побудову D-боксу. Тепер ми все перемішали, забрали лінійність, і тепер, ну, треба якусь зробити залежність з ключа. Там це от один з найцік... одна з найцікавіших операцій. Ми е, формуємо з ключа того початкового матрицю також і просто так сторимо поелементно. Але нам потрібно забезпечити, щоб ключ змінювався постійно. Це також забезпечує випадковість значень. І тепер варто поговорити про ключовий розклад.
Ми, е, є певні операції, от як root, root word, ми циклічно суваємо байти, subword ми е, е, байти з повідомлення пропускаємо через S-box. І R C O N це ксорим з константою. Ця константа є, щоб вона залежала, залежала від раунду. Щоб ключ залежав від раунду, і, ну, і було легко розшифрувати. Ну і також ксорим ті раундові ключі з іншими, з попередніми. Таким чином зберігається, ну, максимальна випадковість. Тепер от поговоримо про S-Box. Це, от як я раніше говорив, проблема D E S. Як його будували? Ось є формула наверху. Ми брали е, обернений, е, мультиплікативне обернення до всіх двохсот п'ятдесяти п'яти байтів на нульових. Е, потім складали з того матрицю. Ні, просто складали мат-, константну матрицю, множили на ось, оці якраз байти, що ми обернули, і множили на константу. Це все також обиралося експериментально і, ну, і математично виводилося для того, щоб забезпечити певні критерії. Ось. Е, критерії Нюрнберг. Це така фінська, фінська криптограф. Вона, от якраз критерії проти диференційного аналізу і алгебраїчного. Лінійного, перепрошую. Ось тут якраз є значення. Оце два мінус шостому означає, що мінімум шість байтів при зміні одного міняються. Тут також це от якраз лінійне. Якщо я не помиляюсь, воно забезпечує, ми можемо лінійно витягнути тільки п'ятдесят шість відсотків, через лінійність витягнути п'ятдесят шість відсотків ключа. Ну там з, з, велика зміна. Тобто два мінус третьому, це не ідеал, ідеал це два мінус четвертому, але воно, ми його практично до нього добилися. Да. Е, які, в принципі, де його зараз використовують цей шифр A E S? Його використовують багато де. Від мереж до, збере... до зберігання, навіть влада і армія використовують.
Є різні, ну, різні його використання, навіть різні модифікації. Е, ну і ось це якраз заважає чесним хакерам е, робити свою роботу.
Ну, чесні хакери не працюють, вони насолоджуються життям.
Так. Так, тепер поговоримо трохи про трошки про криптоаналіз, тому що ми зачепили важливі теми операцій, як вони, трансформації, як вони допомагають убезпечуватись від криптоаналізу, від атак. І тепер на практиці це перевіримо. Ну, про brute force говорити довго нема сенсу, тому що це перебір всіх можливих ключів, а ключів є доволі багато, мінімально два в сто двадцять восьмій степені. Це дуже довго. Ну, може, хіба надіятися на якісь квантові комп'ютери, які будуть це швидше перебирати. Але з нашими теперішніми технологіями це...
Тобто, ще раз, два в двадцять восьмій степені це для якого ключа?
Е, ще раз, де?
Ти казав два в двадцять...
два в сто двадцять восьмій?
А, в сто двадцять восьмій, так?
Так, так. Є сто двадцять вісім біт ключ, сто дев'яносто два і двісті п'ятдесят шість. Якщо я не помиляюсь, сто двадцять вісім шифрують просто секретну інформацію, а ключем двісті п'ятдесят шість біт то ця інформація top secret. Ну, типу, от прям серйозна інформація. Ось, ну, це от, якщо ви поставите на взлам, може ваші пра-пра-пра-пра-правнуки, може щось і побачать, і то не факт.
Ну, не знаю, я минулого року читав одну таку хорошу книжечку. Тобто, якщо сто двадцять вісім, це не так багато, це пару років. Чи навіть па-, а, ні, брешу, пару місяців. Якщо, якщо сто дев'яносто два, це рік з ко-, з копійками, а вже двісті п'ятдесят шість це пару десятків років на квантовому комп'ютері.
Ну, але це квантовий комп'ютер пере-, перебирати.
Ну, не знаю, яке там, там... Справа в тому, що так само, як D E S, тобто він спочатку вважався невзламним, але потім все ж таки народ підготував і Копакабану в кінці дев'яностих років, і все, тобто принципи, правильні принципи перебору, а потім правильні принципи взламу. Я думаю, що молоде покоління чесних людей <coughs> знайде методи.
Ну, знаєте, шифр Віженера теж колись вважали незламним.
Про що?
Шифр Віженера теж колись вважався незламним.
Ну так, бо комп'ютерів не було, але далі залишається.
Ну от, ну, прогрес не стоїть на місці. Сьогодні так, завтра, все завтра може перевернутися.
Так, я погоджуюсь.
Лінійний криптоаналіз. Нам потрібно, ну, лінійний криптоаналіз шукає лінійні залежності між е, зашифрованими повідомленнями. Але так як у нас там є нелінійні перетворення і відтворює цей якраз великий коефіцієнт кореляції, ми, ну, це неможливо. Там просто, навіть якщо вийде записати ті рівняння, вони просто не розв'язані. Не, ну, їх неможливо розв'язати.
От, оце от доволі цікава атака, яку я не знаю, як читається. Вона е, стоїть на базі е, Man in the Middle. Е, там перехоплюють якісь відкриті повідомлення, частини ключа. Це чисто теоретична атака, але це одна, ну, напевно, найкраща, яка є зараз. І вона отам пише, що вона зменшує на другу кількість ключів. Ну, а це дуже маленький відсоток. Ну, що взяти з сто, два в сто двадцять восьмій і два в сто двадцять шостій? Ну, це дуже мало. Так що ось. Це от з таких найцікавіших.
Ну, це, це пару місяців.
Так. Тепер. Ну, от як Олег Володимирович говорив, за пару місяців можна перебрати. Квантові комп'ютери теж не сплять, технології не стоять на місці. І теж може, як з ДЕС бути, молоді, якісь дуже молоді люди з ідеями дійсно його взламають. Але на даний момент його взяли на озброєння у дві тисячі двадцять першому, дві тисячі першому році. Він вже, можна сказати, двадцять чотири роки ним користується. Ну і, само собою, він застаріє колись. І може замість оцих двох джентльменів, які зробили АЕС, дійсно математики, ну, буде стояти хтось з нас тут, може з цієї кімнати, чи які, якісь ваші знайомі. Але, ну, їхній принцип тих двох джентльменів, він прекрасний. Вони за допомогою математики не практично, а просто простими операціями зробили такий шифр, який є простий. Ну, дійсно, там дуже прості операції. Вони просто-напросто взяли і закрили основні вразливості тими трансформаціями. Ну, дійсно, просто взяли і закрили. Я от коли читав їхню книжку, я от, по, як вони вже пояснюють ті трансформації, що вони зро-, що, проти чого вони створені, і як вони це захищають. Так що, ну, це дійсно геніальні люди. Так що, і дуже надіюся, що на якомусь такому, такому фото буде хтось з нас. Або зі своєю командою, або також двоє зі своїм другом. Так що це ще один доказ того, що криптографія – це математика. Ну, математика – це розділ криптографії.
Навпаки.
Криптографія – це розділ математики.
Добре. Це все, так?
Так.
Я щось скажу.
Я не дуже хотів грузити всіх сильною математикою.
Ситуація є така, що от у нас є молоді люди, і люди кажуть, що свої ідеї генерують десь до двадцяти п'яти, максимум до тридцяти років. Я знаю, що я свої ідеї згенерував десь там до тридцяти п'яти років, у мене їх було три, більше не було, мабуть, не буде. І тут є такі, якщо дивитися на це все, так, оці молоді люди, які там портрети стоять, я вже прізвище їх забув, Але ситуація так, полягає в тому, що вони придумали таку ідею, що от залазити в неї дуже складно і більше нічого. Але Маркіян, він людина, як завжди, скромна, і він просто забув той, про той славетний шифр, якому вже скільки там, сто два, сто, сто двадцять п'ять мінус сімнадцять, скільки буде?
сто вісім.
сто вісім років. І от ви, напевно, вчили на криптології ключ Вернама.
Так.
Значить, тобто ситуація полягає в тому, що, звичайно, він важко використовується, але ним шифрують все супер-пупер секретно. Там так званий шифр одноразового блокноту. Тут я читав роботи тих людей, які взламали ДЕС і машинку придумали. Це дуже цікаво. Тут було б цікаво от розібратися з тими людьми, які взламають АЕС. Тому що вони, бо яка є ситуація? Розумієте, от коли ви маєте якісь кульки різного кольору, так, вони розкладені в певному порядку, їх розкинути дуже легко, але зібрати в тому ж самому порядку це є дуже складно. Це формально, це є формальне шифрування і взлам, так чи ні? Той ж самий кубік Рубіка, можна на нього так само дивитися. І є дуже багато методів, в залежності від того, от Маркіян казав, що ну просто цей шифр дуже простий для реалізації, так? В залежності від того, яка є інформація, яка є таємність, то і так і шифрують, так? Там чи сто двадцять вісім, чи довжини сто двадцять вісім, чи сто дев'яносто два, чи, чи довжини двісті п'ятдесят шість, скоро буде п'ятсот дванадцять, тисяча двадцять чотири. Якщо не появиться якийсь Маркіян, може і не наш Маркіян, а може якась чарівна паночка, на яку Маркіян не дуже звертає увагу, так, і кави не ставить кожен день, зранку, ввечері і в обід. Вона придумає такий шифр і скаже: на, Маркіян, вже е, алгоритм забацай взламу, ти ж знаєш, як воно шифрується. Той Маркіян придумає спочатку для АЕСу, і це все в майбутньому. Наш семінар якраз, дуже дякую Маркіяну.
Я би ще дещо хотів сказати.
Так, щас.
Ми можемо нескінченно, нескінченно збільшувати кількість ключів, як було з D E S. Ну, це прийшло на заміну D E S, але поки D E S був зламаний, придумали Triple D E S, але він був дуже помаленький для комп'ютерів того часу.
І от я якраз згадую, напевно, першу пару з, практич... з прикладної криптографії з Олегом Володимировичем, де він сказав: якщо ви придумали шифр, розкажіть про нього всім. Отут так само. НІСТ, що зробила правильно, ДЕС розроблявся закрито. Там були проблеми з тими блоками, тому і його взламали. А тут будь-хто, хто, будь-хто охочий міг запропонувати свою ідею, і вона чесно проходила відбір. І крім того, математики, як завжди, все зробили правильно, все порахували. І через то такий маємо хороший, швидкий і надійний шифр.
Ну так, він є дуже хороший, ну просто з Десом там були інші трошки проблеми. В дев'яностих роках появилося дві чи три машини. Я не пам'ятаю прізвище цього автора. Минулого року вийшла чи в Шпрінгер Ферлаг, чи в Ельзевірі книжечка його, значить, про сучасну криптологію, там, де описано, як це все взламувалося, ці всі машини, які там протягом пару годин чи місяців ламали. Ви врахуйте, наприклад, що це була та епоха, коли оперативна пам'ять в звичайному комп'ютері була там чотири кілобайти. Таке щось бачили?
Бачу.
Працювало. Значить, там, е, чи там, наприклад, Білл Гейтс десь в дев'яносто п'ятому чи в дев'яносто четвертому, вже не пам'ятаю, там хвалився, що вистачить взагалі шістнадцять кілобайт оперативної пам'яті. І це про це, тобто мова йшла про, про інше. Тобто люди собі зробили величезний комп'ютер, купа чіпів, які розбивалися е, взлам на, на різні ідеї. Ну і, і ДЕС, який навіть три ДЕС взламувався без жодних проблем. Тобто він довго, але взламувався. Тут є так само та ж сама, та ж сама проблема, що його можна взламати, так, але поки що брутфорсом, звичайним перебором. Але насправді, от як ці кульки назад повернути в той порядок, я думаю, що мала би бути якась ідея, просто людство ще не доросло. Що ми подякуємо Маркіяну. Наступний, наступний семінар, напевно, буде про трошки інший шифр, який буде називатися секвенціально-діагональним чи діагонально-секвенціальним. І тут якраз буде стояти питання на, на конференції, у нас зараз буде де доповідати ваш колега, студент четвертого курсу Дмитро Деяк. Є такий цікава особа дуже. Е, е, щось ми там надумали, щось ми придумали, дуже близьке до Вернама шифр, але немає одноразового блокноту, є одноразовий ключ.
Е, як його ламати, не зрозуміло, ми так само перемішали, і ще далі є ще певні ідеї з діагональним, то, що в нас називався алгебраїчним, так?
Угу.
Він красиво звучить діагональним. Є певні ідеї з діагональним, розбивання на блоки і певним чином, я ще потім розповім, просто я його ще не рахував. Ну і надіюсь, що будете ходити на семінари і хтось щось розповість нам цікаве, бо багато чого цікавого зараз виникає навіть по тих старих шифрах, які були. Бо як ви бачили, наприклад, тут в цьому шифрі використовуються дві операції.
Використовуються пермутації.
Перм... Та, тобто перестановка, так, і операція XOR. Більше нічого. Мається на увазі в блоках самих, так?
Ну, та й множення по біномів хіба все.
Ну так, ну це, ну це, ну це звичайні такі операції, які використовуються в, в афінних шифрах.
То, тобто це все нове, це добре забути старе.
Тобто просто воно настільки заплутує, що важко його зламати. Ну що, тоді ми будемо закінчити. Всім дякую за увагу. Якщо є бажання щось розповісти, будь ласка, звертайтеся. Е, якщо ви розповісте, не тільки ви зрозумієте, що не тільки люди, які зовні вас про це дізнаються, а ви збагатитесь, ви нарешті щось добре, в чомусь добре розбереться. Знаю з власного досвіду. Дякую ще раз, Маркіян. І успіхів нам всім.